Добрий день, добрий день, радіостудія, добрий день, Україна, добрий день.
Учні та вчителі Серебрійського ліцею приєдналися до чисельної когорти всіх бажаючих підтримати рідне слово й долучилися до написання двадцять другого радіодиктанту національної єдності, котрий традиційно проводиться з нагоди Дня української писемності та мови. Хтось з серебрійчан-ліцеїстів брав участь в акції вперше, хтось вкотре, та всі учасники одноголосно запевняють, що не змогли залишатися осторонь від такої події, зауважує директорка ліцею Антоніна Бедель.
День української писемності та мови – свято розвитку державної мови, яке кожного року в Україні відзначається дев'ятого листопада. Здобувачі освіти та працівники Серебрійського ліцею пишуть такі диктанти з великим задоволенням, адже він символізує єдність та любов до батьківщини. Проведення подібних заходів дозволяє не лише перевірити знання рідної мови, а й відчути солідарність з усіма, хто шанує українську мову та розуміє важливість її розвитку та збагачення. Тож єднаймося навколо мови. Слава Україні!
Цьогоріч національний диктант проходив в умовах воєнного часу і мав промовисту назву «Твій дім» авторства Ірини Цілик, письменниці та режисерки. Текст був дуже емоційним і чутливим для кожного з нас. У вишиванках зосереджено, вдумливо, за шкільними партами і вчителі, і учні Серебрійського ліцею чекали тієї хвилини, коли народна артистка, герой України Ада Роговцева скаже: «Запишіть, будь ласка, назву диктанту». Упродовж двадцяти хвилин в класі панувала цілковита тиша. З-поміж слів Ади Миколаївни було чутно лише шкребіт ручок по листках зошитів. Радіодиктант змусив серця завмирати в унісон на кожному розділовому знакові. Всі напружено, сконцентровано слухали й писали, писали. З думками про тих, хто через війну покинув або втратив рідний дім, який деколи здатен уміститися до розмірів валізи, що відтепер багато українців, як равлики, знають ціну великих переселень. Відтак у кожного юного ліцеїста та педагогів народжувалася ще більша сила єдності, ідентичності, бажання підтримувати імідж українського слова, на чому наголошувала вчителька української мови та літератури Тетяна Лученко і бажала, аби всі гарно написали диктант.
З кожним роком до написання диктанту долучається все більше людей різного віку і різних професій по всьому світу. Цьогорічний диктант – це перш за все українська акція єднання, єдності, де б ми не були. Завдяки можливостям українського радіо у цей непростий для нас усіх час до написання диктанту можна долучитися у будь-якій точці земної кулі. Сьогодні це особливо важливо, адже ми бачимо, що в Україні йде війна.
Це війна не тільки за наші території, це війна за збереження нашої ідентичності, це флешмоб поваги до нашої культури, це можливість долучитися до спільної дії, яка об'єднує всіх нас. І ми з вами теж сьогодні долучаємося до флешмобу. Ми єдиний народ, ми нація, нас ніхто не залякає і ніщо нас не зламає. Тож бажаю всім сьогодні написати якомога краще диктант.
З цікавістю писала диктант президент Серебрійського ліцею Вероніка Сузанська. Каже, що в такий спосіб засвідчила не лише українську єдність, а й відчула себе частинкою чогось великого.
Мені було цікаво приєднатись до всієї України і всім разом писати диктант. Диктант був легкий, проте помарки в мене були, бо зробила зайвий склад, поки пригадувала щось. А взагалі можна писати. Відчуваєш себе частинкою чогось великого.
Перевіряла власні знання нашої солов'їної й учениця одинадцятого класу Єлізавета Мельник, адже вона випускниця й згодом їй належить здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Відтак поєднала приємне з корисним.
У цьому навчальному році я випускниця. Я маю складати зовнішнє незалежне оцінювання, тому із задоволенням хочу перевірити свої знання.
Ось так віддали шану українській мові в Серебрійському ліцеї учні та вчителі. Диктант для них став не стільки нагодою перевірити свої знання з орфографії та пунктуації, а акцією єдності зі співвітчизниками. А загалом для всієї України та українців двадцять другий радіодиктант став як хліб, простий і про головне.